Друзі, я зараз знаходжуся на вході до Токійського музею мистецтв. І саме сьогодні, а також ще протягом декількох днів, тут можна буде подивитися виставку робіт українських дітей, присвячену миру. Ну що ж, ходімо? Ось такі яскраві роботи українських діток були представлені на виставці в Токійському музеї Метрополітен. Роботи виконані в різних техніках. Всі малюнки про мир, про прагнення діток до перемоги, а також спогади про Україну. Дані малюнки виявилися досить відвертими та красномовними. А це мапа України японською мовою. Я, звісно, не могла не перевірити, як на мапі зображено Крим. Все окей. А ось такий постер дітки зробили власноруч, у прямому сенсі цього слова, під керівництвом кураторів виставки. Також українські дітки повчилися японській каліграфії. А зараз поговоримо з паном Мочизукі-сан, який є цьогорічним куратором виставки.
この展覧会は何目的ですか？
もう、1945年、朝鮮戦争があった時に、その時の絵を描く人や彫刻家たちが、もう戦争をやめよう、平和な日本を作ろう、平和な世界を作ろうと思って、この会を始めました。それから今年は71回目です。
Цьогоріч вперше за всі роки існування виставки участь у даній виставці взяли творчі роботи діток з України.
ホロバチョク学小学校、ホロバチョク日曜学校に訪問しました。そして子どもたちの絵を、たくさん見せてもらいました。はい、およそ20人の子どもたちの作品が飾られています。
В інших залах виставки мій погляд притягнули роботи в стилі японської каліграфії. Це, до речі, робота Мочизукі-сан, яка зображена на рекламному постері цієї виставки, присвяченої миру. А зараз поговоримо ще трошки з організаторами виставки.
Nice to meet you, Yamashita-san. What could you tell about this exhibition?
Yes, we are Artist Congress for Peace. We started this exhibition in 1950, just at the Korean War. And the Korean War, the situation of Korea is very similar to Ukraine, because as the war was started by Kim Il-sung at the order of Stalin. The situation is very similar. I am very much worrying about Ukraine situation. Therefore, we want peace in Ukraine.
А на цих картинах ми можемо бачити всі жахи війни.
А на цій картині ми спостерігаємо жахи ядерної війни. Ось тут ми бачимо, як відмічені роки та місця на мапі, де сталися ядерні вибухи або де проходили ядерні випробування.
これ
Весь жах війни на цих двох картинах відображено.